Всім привіт! Будемо сьогодні корочити от такі лампи дорожні. Що в них всередині дивіться, я вже одну розкорочив, подивився. Можна щось зняти. Тут ще таке кур... хитро виїбано зроблено, капець. Шестигранники пробую шестигранні відкручувати, тут не відкручувати, не підходить. Не підходять шестигранники, тільки тако. Отут пусто. Піде просто на алюміній, на метал, блін. Та й, коротше, потім так відкручую. Де возьму слідуючу лампу, а їх багато є. Коротше, пробувати лампи продавати, блін, коротше, ніфіга вони не продаються, нікому вони не треба бушні. А мені треба з них тільки акумулятори. Блін, зараз. У них там шестивольтові акумулятори. Я може придумаю, що з них можна зробити. Треба трошки допомоги. То пластик на мусор. О. Отакі акумулятори у них всередині. По вигляду взагалі ще дуже, дуже в нормальному стані вони. Я тут трошки один теж розкручував акумулятор. Звалив теж один акумулятор, такий вже він був подуставший. Було видно, що йому капець, хотів подивитися, що які там бочки всередині. Ось такі. Оці вже поздувалися, їм вже каюк. Це вже мусор, що вони вже здулися. Потім теж утиліз... утилізацію їх викину.
Сам прикол, що тільки індикатором відкручується. Більше пробував отвертки всякі різні, ні одна не підходить. І тільки індикатор. Туго, фігово, але індикатором відкручується. Трохи пальчема, трохи індикатором і йде. До речі, тут цього акумулятори взагалі новісінькі. Так. Ага. Цьому ми зробили амб, я зробив амбу, а не ми. Бо він вже був подуставший. Тут щось. Коротше, їм теж рута. Цим двом капець. Того, того воно і не заряджало. Тут така лампочка ще всередині. З платою. Вийшов, попробую, щось може з того вийде. Щось може таке з того буде. Думав, думав ті лампи ще, думав не розкорочувати їх, але вони так галімо світять. Їх тільки, їх крім дороги ніде не можна ставити, бо, воно, бо вони просто мигають. В них нема постійного світла, так щоб їх використовувати. І вони ж в мене чотири місяці лежать, і за чотири місяці <laughs> вони нікому не потрібні. Чого вони мають бути мені потрібні? Я їх можу розібрати і щось з них толкове зробити. Що вийде. Якщо не, вони взагалі запаковані ще акумулятори. А якщо не вийде нічого зробити, я нічого не втрачаю, ні грошей, нічого. І все. Розвертати їм голови і в мусор. Що всім дякую за увагу.